Вітаю вас! Сьогодні у нас тема фінансові труднощі, як дитячий досвід формує реальність і творець – це енергія любові. Якщо вам цікава ця така тема, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і підписати, і поділитися цим відео з друзями. Адже це може допомогти не лише вам, а й багатьом іншим, хто шукає відповіді на схожі питання. Разом ми створимо простір для змін і гармонії. А також цією простою вашою дією відбудеться взаємообмін енергіями, що не менш важливо. Отож, починаємо. Чи помічали ви, що гроші наче втікають з вашого життя? Ви отримуєте дохід, але одразу з'являються несподівані витрати, борги чи ситуації, які змушують усе витратити. Це може бути не випадковість, а наслідок дитячих травм, які сформували у вас страх втрати фінансів. Звідки це береться? У дитинстві ми часто несвідомо переймаємо фінансові установки від батьків або переживаємо ситуації, які формують у нас глибокі страхи, і такі як, наприклад, батьки постійно повторювали: «У нас мало грошей, ми не можемо собі цього дозволити». Ви бачили, як батьки сварилися через гроші, і це викликало у вас почуття небезпеки. Вам відмовляли у важливих для вас речах, і ви почувалися непотрібним чи неважливим. Ці переживання могли залишити глибокий відбиток у вашій підсвідомості. І тепер у дорослому житті кожен прихід грошей підсвідомо сприймається як загроза їх втрати. Як це проявляється в дорослому житті? Які ситуації можуть виникати? Це раптові поломки чи непередбачені витрати. Ви тільки но отримали зарплату або накопичили певну суму, як раптом щось трапляється, ламається автомобіль, розбивається посуда, телефон можуть вкрасти, або тощо, побутова техніка також її потрібно замінити, бо там щось теж поламалося. І це змушує вас витратити накопичене, і ви знову повертаєтеся до стану початку.
Як це пов'язано з дитинством? Якщо в дитинстві гроші постійно йшли на екстрені потреби, бо вашим батькам також передалася програма лікування, ремонти та таке інше, і це могло закріпитися як підсвідомий сценарій. Гроші не тримаються мене, гроші все одно йдуть на проблеми. Гроші завжди не вистачає. Так само в дитинстві така травма може народитися, якщо у вашій родині часто говорили фрази на кшталт «ми не можемо собі цього дозволити», «грошей завжди мало». Це могло закріпитися у свідомості як установка, що грошей ніколи не вистачає, і ви постійно перебуватимете в стані нестачі, незалежно від реального доходу. Щоб отримати щось важливе, треба брати в борг. Борги. Якщо батьки постійно брали кредити для великих покупок або важливих потреб, наприклад, меблі, одяг, лікування, це могло створити переконання, що лише через борги можна досягти бажаного, що тільки хтось мені може дати. У дорослому житті це проявляється через залежність від кредитів, навіть за умов стабільного доходу. Тим самим ви позбавляєте себе сили та знання, що вам дається все потрібне для гарного життя, що <laughs> ви позбавляєте себе сили та знання, що вам дається все потрібне для гарного життя, що тільки хтось може мати, але тільки не ви. І я не заслуговую мати свої гроші. У сім'ї могли підсвідомо знецінювати вашу цінність або заслуги. Наприклад, що ти зробив, щоб це мати? Або гроші не для тебе, ти їх витрачаєш не на те. Такі слова формують переконання, що ви не гідні тримати гроші у своїх руках, і вони завжди будуть йти до когось іншого або повертатися через борги. Також це проявляється у ваших відношеннях. І це також ми будемо розглядати, коли тему будемо проходити відношення.
І неможливість відкласти гроші, коли ви намагаєтеся заощадити, завжди з'являється щось важливіше. Потрібно допомогти близьким, оплатити непередбачені рахунки, або здатися, що накопичене не має сенсу, або здатися, що накопичене не має сенсу, бо все одно доведеться витратити. Тобто накопичувати немає сенсу, бо і так це все витрачається, так? Як це пов'язано з дитинством? Якщо в родині було прийнято жити від зарплати до зарплати, ви могли засвоїти думку: гроші довго не тримаються, тому накопичувати нема сенсу. Фінансові труднощі як дитячий досвід формує реальність. Коли ми стикаємося з постійними фінансовими труднощами або відчуваємо, що гроші не тримаються в нашому житті, корінь цих проблем часто знаходиться у дитячих травмах, а то ще й глибше у минулих життях. Що ж таке дитяча травма? Дитяча травма – це глибокий емоційний або психологічний відбиток, який залишає важкі або негативні переживання дитинства. Наприклад, ви бачили, як ваші батьки сварилися через гроші. Вам постійно повторювали, ми не можемо собі цього дозволити. Ви відчували, що гроші – це джерело стресу чи страху. Така травма утворює енергетичний згусток у вашому полі. Це незавершена програма, яка постійно відтворюється у вашому житті. Чому з цим потрібно працювати? Якщо з дитячою травмою не працювати, вона нікуди не зникає сама по собі. Цей енергетичний тягар буде негативно впливати на ваше життя, обмежуючи можливості для фінансового достатку. Більше того, ви передаєте цей тягар своїм дітям, так само, як його передали вам ваші батьки. Ця програма буде повторюватися з покоління в покоління, поки хтось її не трансформує. Дитячі травми мають властивість тримати вас у замкнутому колі. Це може бути страх втрати грошей, переконання, що гроші заробляються лише важкою працею, або відчуття, що ви не гідні достатку. І коли ви починаєте бізнес, або коли шукаєте роботу і навіть хочете побудувати стосунки, надзвичайно важливо спершу заглянути в себе. Які переконання про гроші сформувалися у вашій родині? Як до фінансів ставилися ваші батьки?
І найголовніше, що ви самі думаєте про гроші, про відношення, якщо така ситуація. Гроші перед початком будь-якої справи варто провести інспекцію своїх думок. Чи маю я гроші, чи думаю я, що гроші – це щось брудне чи негативне? Чи відчуваю сором, коли говорю про фінанси? Чи вважаю, що достаток досягається лише важкою працею? Що я думаю про гроші? У суспільстві часто соромляться говорити про гроші. І цей сором передається з покоління в покоління. Наприклад, існує стереотип, якщо жінка обирає чоловіка, який фінансово забезпечений, це неправильно, бо начебто вона з ним за гроші. Але що має робити жінка, коли обирає свого партнера? Хіба вона повинна свідомо йти проти своїх природних інстинктів, щоб уникнути осуду? Чи вона має обирати партнера, який не зможе забезпечити її чи її дітей лише через страх осуду? Жінка, яка вибирає чоловіка, керується не тільки закоханістю, але й почуттям безпеки для себе і своїх дітей. Це закладено природою для збереження роду. Закоханість важлива, але не єдина основа вибору. Жінка обирає серед найкращих, на які вистачає її мудрості та рівня свідомості. Справжній вибір – це гармонія між почуттями та здоровим глуздом. Безпека, фінансова стабільність і повага в стосунках є природними запитами, а не чимось, чого слід соромитися. Травми, які нав'язують установку, що вона або він живуть за гроші, це результат чужих негативних переконань. Їх висловлюють люди, які самі проживають свої фінансові чи емоційні блоки. Що ж робити, щоб змінити ці переконання? Це ж знову ж таки робота з дитячими травмами. Сформовані в дитинстві переконання – це енергетичні згустки, які не зникають самі по собі. Як я говорила вище, якщо їх не пропрацьовувати, вони не лише продовжують продовжують негативно впливати на ваше життя, а й можуть бути передані вашим дітям. Переосмислення переконань. Замість страху, осуду чи сорому щодо фінансів, почніть формувати позитивне ставлення до грошей, до будь-чого, до безпеки та достатку, прийняття природи вибору. Усвідомте, що вибір партнера, якщо це стосується партнера, це поєднання закоханості, мудрості та природних інстинктів. Обирати те, що приносить гармонію та безпеку, це нормально і природно. Працюючи зі своїми переконаннями, ви зможете побудувати здорові фінансові стосунки як у бізнесі, так і в особистому житті. Негативні установки та дитячі травми – це не вирок, а лише сигнал до змін. Трансформуючи ці блоки, ви відкриваєте шлях до гармонії, достатку і справжньої свободи. І зараз ми трошки я вам розкажу про Творця, що таке Творець і Творець як енергія любові, як вона впливає на наше життя. Творець – це всепоглинаюча енергія любові, яка наповнює все життя. Вона існує для нашого гарного життя, для задоволення наших потреб і розвитку. І ця енергія дається всім однаково. І вона створює все від радості та благополуччя до проблем і труднощів. Так. Все залежить від того, як ми самі використовуємо цю енергію, як ми її транслюємо в своєму житті, проявляємо в своєму житті. Як працює ця енергія? Уявіть, що єдине джерело любові і ця любов як потужний, уявіть, що є, <laughs> вибачте, що є єдине джерело любові, і ця любов як потужний енергетичний потік. Вона наповнює наше життя. Але саме наші думки, переконання та установки перетворюють цю енергію на щось конкретне. Позитивне мислення проявляється як добро, щастя, гармонія і достаток. Негативні думки працюють як сигнал «я хочу, щоб так було». Творець ніколи не змушує нас змінюватися, він лише дозволяє проявлятися тому, що ми самі транслюємо.
Що ж він негатив, що ж він створює в нашому житті? Негативні установки, які ми не усвідомлюємо або не трансформуємо, перетворюють енергію любові, трансформують її на проблеми в стосунках, непорозуміння, образи, конфлікти, відчуття, що вас не цінують або використовують, нестачу у фінансах, постійне життя від зарплати до зарплати, відчуття, що грошей завжди не вистачає, навіть при гарному доході, проблеми зі здоров'ям, постійна втома, тривожність, хронічні захворювання, які виникають через емоційний і негативний дисбаланс, відчуття безвиході, постійне повторювання тих самих помилок, нездатність побачити нові можливості та багато іншого. Творець ніколи не просить нас змінитися, як я вже говорила, він дає нам повну свободу. Але якщо ми починаємо задавати собі питання, починаємо працювати над собою, змінювати свої переконання та думки, ми відкриваємо себе, ми відкриваємо для себе іншу сторону життя, життя в гармонії, любові та процвітанні. Все починається з одного кроку – усвідомити і дозволити собі змінитися. Ваше життя – це результат того, як ви трансформуєте енергію любові Творця. Змініть свої програми і зміниться все навколо вас. І в більшості справа не в зовнішніх обставинах, а у внутрішніх блоках, які залишаються непомітними, але потужно впливають на ваше життя. Це можуть бути старі переконання, дитячі травми, це, що ми вже говоримо, енергетичні програми, які трансформують енергію любові Творця у вашому житті. І ось такі справи. І зараз я хочу запросити вас, того, кому відгукнулося, записатися на консультацію до мене, і ми можемо її провести онлайн, що дуже комфортно, не треба нікуди ходити, і разом ми знайдемо і трансформуємо ці блоки, звільнивши ваш фінансовий потік, дозволивши любові Творця проявити всі свої дари, і не тільки фінансовий потік, але й відношення та інші проблеми, які у нас є у житті.
Ваше право на гармонію, достаток і любов вже є у вас, тільки тому, що ви просто є, ви дихаєте, і тільки тому, що ви живете. Тому дозвольте собі очистити свій шлях і впустити в життя гармонію. Я з радістю допоможу вам зробити цей крок до змін. І зараз я проговорю афірмації на завершення. Я відкриваю своє серце для енергії любові Творця, і вона наповнює життя гармонією та радістю. Мої думки створюють мою реальність, і я обираю думати позитивно, притягуючи добро і достаток. Я легко трансформую негатив у своєму житті на любов, світло і процвітання. Енергія Творця завжди зі мною, і я дозволяю їй проявлятися найкраще у моєму житті. Я оновлюю свої переконання, обираючи жити в радості і щасті та безмежному достатку. Особливо, коли у вас трапляються якісь негативні ситуації, проблеми. Важливо в цей час згадати позитивні установки і проговорити їх. І я хочу вам сказати, безумовно, афірмації – ключ до змін, але не магічна паличка. Афірмації – це чудовий інструмент для змін, але вони працюють найкраще, коли підкріплені глибокою внутрішньою роботою. Це не просто слова, які варто сказати один раз чи навіть проговорювати їх тиждень. Афірмації – це частина процесу. Це де кожне слово має бути пов'язане з вашим розумінням себе, своєї історії та тих глибинних переконань, які сформувалися ще у дитинстві. Глибока робота з дитячими травмами, щоб афірмації дійсно допомагали, важливо спочатку усвідомити, що стало причиною ваших переконань, які ситуації або травми сформували негативні установки, як ці установки впливають на ваше життя зараз і що з тим всім робити, тими знаннями. Це не моментальний процес, а подорож до себе, яка потребує часу та зусиль. Зрозуміти проблему, побачити її коріння і прийняти її – це важливий крок на шляху до трансформації.
І все ж просте повторення вже початок змін. Навіть якщо ви просто говорите афірмації, це вже працює на підсвідомість. Слова мають силу, і повторюючи їх, ви поступово переписуєте старі установки. Це схоже на краплі води, які формують камінь. Кожне повторення залишає свій слід. Проте, щоб отримати глибокі результати, важливо працювати з афірмаціями усвідомлено, поєднуючи їх із розумінням своєї історії та емоційною роботою. Процес трансформації – це час для себе. Пам'ятайте, зміни не відбуваються за один день, але кожна афірмація, кожен день роботи над собою – це крок до вашої нової, вільної і гармонійної реальності, яка проявиться у вашому житті щасливо, а також, не менш важливо, яка передасться вашим дітям і вашим нащадкам. Будьте терплячими до себе, і результат обов'язково прийде. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і пам'ятайте, це наш взаємозв'язок. Тому я вам, як я завжди кажу, не важко, а мені приємно буде. І зараз я буду з вами прощатися, або я скажу до зустрічі. Так. Включаю.